Подобається мені один чоловік, ну, хлопчина, можна назвати його так. І він мені не відповідає взаємністю. І у нас такі, типу, якби дружні стосунки, вроді ні. І він каже мені, що я не впевнений в собі, бо в мене залисини. У нього такі, реально, дві такі великі залисини. Я кажу, ну це нічого не значить, бо ти мені подобаєшся як людина, ти такий харизматичний, і твоя енергія мені подобається. Він каже, ні, я комплексую. І я вирішила заради нього знати цю інформацію більш досконало. Виявляється, що до Туреччини люди їдуть на пересадку волосся. 50% оцих туристичних медицинських турів саме по пересадці волосся. Тобто це значить, що це все там успішно происходить, так я розумію? І я хочу назбирати якусь кількість людей, які дали б мені відгуки правдиві після. От, наприклад, установили вам це волосечко, пересадили, да? І через скільки взагалі потім пропадає цей ефект? Чи правду я чула, що через 5 років його вже як і не було, і не буде? Ну, типу, заново треба наращувати. Чи воно на все життя? Будь ласка, поділіться своїм опитом в коментарях. Якщо буде велика кількість людей, які готові нам розказати, то зробимо телеграм-канал на цю тему. Давайте поможемо людям більше знати про це. Просто як це як працює як реклама, тоді це більш як нав'язування. А якщо дуже велику кількість людей набрати, то це вже буде як правдивий опит. Бо я знаю, що один із блогерів, який наростив, на ньому цієї шевелюри не видно. Це, як же його звати? Стрімер цей. Згадала, Зубарєв. Йому наращували волосечко, але на ньому його до сих пор таки не видно. Тобто воно чи не прижилось, чи не взялось. Ну, є такі, ну, і як це происходить, по якій причині? Чи це можна предсказати, щоб не потратити даремно кошти? Так що, будь ласка, не стісняйтесь, хто наращував, поділіться своїм опитом, а люди вам за це будуть дуже вдячні. І, можливо, мій ізбранник наросте собі шевелюру і дасть мені взаємність. Тільки через скільки воно отросте, скільки мені його ждать? Там же, по-моєму, не сразу, да? Через якийсь час воно там якось. Ой, коротше, ну все одно, навіть якщо ми з ним не будемо разом, я думаю, що ця інформація буде людям дуже корисна. Почнемо з волосячка, а далі будемо різні теми піднімати стосовно ін'єкцій, стосовно імплантів і всього-всього. Все, що впливає на зовнішність людини. Мені цікава ця тема. Думаю, що вам теж.